Вітаю! Я Іван Савченко, учень десятого класу Іларіонівського ліцею. І сьогодні разом з вами я проведу експеримент "Світломузика". Отже, для проведення експерименту я створив таку установку, яка складається з динаміку, стаканчика без дна, на який я натягнув плівку. До центру плівки я прикріпив дзеркальце. Також я маю лазер. Якщо я буду світити на дзеркальце, то буде проєктуватися лазерний зайчик. Якщо я увімкну музику, під ритм музики лазерний зайчик, зайчик почне танцювати. Отже, ви побачили, що при повільному ритмі зайчик танцює не дуже інтенсивно. Чим більше стає ритм музики, то більш динамічно танцює зайчик. Дякую вам за увагу, ставте вподобайки.